Фармадол таблетки від головного болю.
Перше та єдине в Україні мікрофільтроване молоко. Селянське мікрофільтроване. Чистий смак.
Це візитівка Національного ботанічного саду імені Миколи Гришка.
Візитівка фактично всього Києва.
Один із найбільших сиренгаріїв у світі і точно найкрасивіший.
Колекції, яка б мала такий гарний ландшафт, такий гарний краєвид, нема ніде.
Юрій Клименко присвятив ботсаду більшу частину життя. Прийшов сюди після інституту, а останні десять років завідує відділом дендрології.
Бачите, працюють <laughs> робітники. Доброго дня, Дмитре.
Юрій Олександрович знає тут кожен кущик, а з якою любов'ю про них розповідає.
От у мене квіточка сорту Леся Українка, який виведений у нас в ботанічному саду. Бачите, скільки тут цих пелюсток. Без проблем можна знайти квітку, де двадцять п'ять пелюсток, можна знайти, де п'ятдесят. І були випадки, що знаходили такі квітки, де було сто пелюсток. Тобто в світі немає сорту, який би міг конкурувати з сортом Леся Українка за кількістю пелюсток у квітці.
Сиренгарію ботсаду почали створювати одразу після Другої світової війни. Спроєктував його відомий ландшафтний архітектор і біолог Леонід Рубцов. Перші бузки, а це майже тисяча кущів, Рубцов привіз аж із Німеччини. Важко повірити, але ці кущі і досі тут ростуть.
Ви бачите, дуже великий діаметр, ну, фактично не кущ, це деревце. Оце ті рослини навколо, які були першими привезені з Німеччини.
Чому Рубцов обрав саме це місце для бузкового саду, здогадатися легко. Звідси неймовірний краєвид на Дніпро та Видубицький монастир. Втім, тоді це рішення було дуже ризикованим.
Ну, дуже так от в Радянському Союзі ставились неприхильно, коли центром композиції стає якась релігійна споруда. Але Леонід Іванович на це не зважав.
А ще саме Рубцов висадив біля бузківці неймовірні деревоподібні півонії. І це також було проти правил.
Тоді дуже модними були сади безперервного квітування, тобто в сад підбирали рослини так, щоб одна за другою квітувала. Леонід Іванович сказав, що так не годиться, треба зробити таку ділянку, щоб все квітувало одночасно, щоб глядачі прийшли і були в захваті. І це тільки підсилює декоративний ефект цієї ділянки.
Згодом Рубцов почав селекціонувати бузки і навіть вивів кілька нових сортів, які отримували медалі на міжнародних виставках.
Це Богдан Хмельницький, Тарас Бульба і Огні Донбасу. Він казав, Тарас Бульба, там такі бутони, такі от вони округлі. От він казав, що це от бульба. Ну, Огні Донбасу, наче вони так сяють. Це він придумав такі назви.
Його донька Олена пішла стопами тата, отримала ступінь доктора біологічних наук і нині також працює в ботсаду, опікується розарієм. Нещодавно вона видала книгу «Леонід Рубцов – видатний ландшафтний архітектор», куди увійшли унікальні кадри з їхнього сімейного архіву.
Я підходжу до того місця, де ми колись жили. Це наш тут будинок був на схилі. І от тут на фотографії його видно. А це я стою біля будинку.
Олена розповідає, тато саджав бузки в ряд по п'ять штук і називав такі ділянки стародавніми печатками.
Ну, він такий був вообще поет душі, він придумав такі назви для ділянок цікаві. Там ростуть такі шпилькові дерева туї, він казав, що це ченці йдуть до церкви. Потім там у нас є ділянка горіхових, він казав, що це ділянка велетнів, що танцюють.
Рубцов був закоханий у цей сад, у бузок і дуже ним пишався.
Він дуже любив екскурсії водити, з задоволенням розказував про свої ділянки, як вони створювались, чому тут такий колір бузку. Його життя – це тут. Це тут ботанічний сад, рослини, і він до останніх своїх днів тут працював. Він казав, що я як такий чарівник, от запросив таку кількість людей сюди.
Жоден ботанічний сад не може похвалитися такою кількістю відвідувачів, які б йшли на цвітіння бузків. У нас бували дні, коли до ста тисяч людей за один день проходило через цю територію, милуючись тією красою, яку створив Леонід Іванович Рубцов і його послідовники.
За ці роки площа сиренгарію збільшилася майже вдвічі, тепер тут майже три гектари і росте вже півтори тисячі кущів.
У нас тут зібрано двадцять два види бузків різноманітних. Практично всі бузки, які витримують наші кліматичні умови, у нас в колекції є. А також зібрано сто тридцять п'ять сортів бузку звичайного, є ще певна кількість декоративних форм і гібридів. Одна з кращих колекцій в Східній Європі.
Тож не дивно, що сад бузків зачарував і надихнув на творчість багатьох художників: Ядвіга Мацієвська, Віталій Мовчан, В'ячеслав Лавриненко, Валентин Негреско та Віктор Зарецький. Це лише невеликий перелік митців, які написали картини під враженням від краси цього місця.
Тільки на один плюс один Україна.
Я не публічний.
Василь Малюк
Я буду максимально щирий.
відкриє Дмитрові Комарову
Я сьогодні собі дозволю це сказати.
державні таємниці України, про які вже можна розказати.
Це просто сенсація. Які ще такі секретні штуки використовували?
Москіт, так званий в воротнику, ну, спеціальний пристрій, який здійснює аудіоконтроль.
Голова Ес Бе У про секрети безпеки.
Голлівудські фільми, вибачте, нервово курять в стороні.
Я натякаю на Кримський міст. Чи ми маємо до цього відношення?
Спецпроєкт Дмитра Комарова «Рік за кадром. Спецслужбіст» у п'ятницю о двадцять першій тридцять.